Слава Україні, панове! І слава нашим славним захисникам Батьківщини! Слава захисникам нашого славного українського роду! І слава нашим героям, які нищать наших денацифікаторів. У них важка відповідальна справа. Пам'ятаєте, як під час минулої революції казали, що треба експроектувати, тобто експропріювати експропріаторів. А наша задача денацифікувати денацифікаторів. Ну от, наші хлопці з цим справляються. Але знаєте, мені багато хто пише, що я тут казки читаю, казки дідуся Панаса. Ну, перепрошую, Панаса, ну який же дід Панас? Ну, на крайньому випадку я казки Мольфара Семена вам можу розказати. Ну що ж, давайте тоді, дорогі мої панове, ну, вже, знаєте, згадаємо дитинство, як то кажуть, дітки, діточки, хлоп'ята і дівчата, сідайте до екрана і послухайте казки. Так от, я так вирішив, що е, почну я, мабуть, із віршика. Пам'ятаєте, віршик такий, була пісенька така кота Базиліо і лисиці Аліси. Але, ну, звиняйте, будь ласка, на такій паскудній мові написано. Написано гарно по, по сенсу, а мова мені не подобається, тому я так переклав на нашу рідну мову. От дозвольте вам прочитати цей віршик. Яке ж то небо і зірки, ми зовсім не розбійники. Поки у нашім світі є хвальки, ми свою долю маєм славить на віки. Бо на хвалька не треба ніж, йому лиш трошки підлистиш, і вже як хоч ти ним вертиш. Яке ж то небо і зірки, ми зовсім не розбійники. Поки у нас жадюги навкруги, удача в нас не випорхне з руки. Бо на жадюг не треба ніж, продасться він тобі за гріш. І ним також, як хоч вертиш. Яке ж то небо і зірки, ми зовсім не розбійники. А поки дурні ходять навкруги, дурити дуже легко їх завжди. Бо на тупих не треба ніж, все обіцяй йому скоріш, і він вже твій, ти ним вертиш. Яке ж то небо і зірки, ми зовсім не розбійники. Нам завжди ясно в небі світять зорі, поки живуть навколо нас ці троє. І слава Богу, їм нема кінця, як кажуть, звір біжить і прямо на ловця.
Ну, що ж вам, панове, сказати? От така казочка. У нас тридцять років самостійності України та більше вже, панове. Але оця казочка повторюється з разу в раз. Кожного разу нам комусь обіцяють мідний гріш. Пам'ятаєте, як була реформа? По двадцять гривень додають. І наші за двадцять гривень продалися. Ну, вони отримали, правда, двічі по двадцять гривень. Лазаренко нам пообіцяв, і всі купилися. Е, скільки часу обіцяли російську мову. І кожен раз на вибори збиралася наша п'ята колона голосувати за російську мову. І кожен раз вона отримувала облизня. Чому? Ну, панове, ну, ну давайте ж будемо дорослими. Ну, ну от вони дали вам російську мову. А на наступні вибори що вам обіцять? Ви ж як рибки-гупіки. Вам пообіцяли, ви проголосували. На наступні вибори вам опять будуть це обіцяти. І так далі, панове. Але, панове, казочка, власне кажучи, дуже сумна у нас виходить. Бо, е, пам'ятаєте, як така українська приказка, неправильна приказка, підла приказка. Каже, мамо, а чому ми такі бідні? Або ми дурні. А так, а чому ми тоді такі дурні? Бо ми бідні. Ну і так, знаєте, отак от. Замкнуте в кільце і немає виходу. Та ні, панове. Справа в тому, що ми бідні, тому що дурні. І все. Тому що у нас багато вирішують дурні люди. Не розумні, а дурні. Ну, якщо ми згадаємо свою школу, то скільки у нас було відмінників, а скільки із тих відмінників розуміли ті формули, вони їх пам'ятали, але скільки їх розуміло. Так от, власне кажучи, розумним є той, хто не тільки пам'ятає формулу, а розуміє. А іще вищий клас. У мене, у мого е, знайомого, е, синочок учився в школі, отримував п'ятірки. Якби вчителя тільки здогадувалися, що він не пам'ятає жодної формули по фізиці. Уявляєте, він фізику розумів.
Викликають його до дошки, і він тут же на місці, пам'ятаючи, розуміючи принцип, як це діє, формулу складає і вирішує задачу. Йому ставлять п'ятірку, кажуть, сідай. Якби наші славні в Радянському Союзі вивчені вчителя, і щоб вони виявили, що, виявляється, він не пам'ятає формулу. Двоєчник. Так оце вищий клас, панове, скільки із вас розуміли ці формули? Ну. Але чомусь, коли ви не розбиралися в фізиці, ви розуміли, я не розбираюся в фізиці. Коли ви не розбиралися в математиці, ви розуміли, що ви не розбираєтесь в математиці. Чому ви вирішили, що ви розбираєтесь в політиці? Ну, хто вам таке дурне сказав? Хто вас переконав в цьому? А це якраз виходить, як по цьому віршику. На дурака не нужен нож. Йому просто треба збрехати, переконати, що він розумний. Як тільки вас переконують, що ви розумні, все, ви вже в пастці, якщо вас переконали. Так от, панове, а хочу вам розказати ще одну казочку. Це такий, знаєте, був дядько Гофман. Ну, правда, чесно кажучи, такі трошки чудернацькі, містичні казки. Але е, разом з тим вони життєві. Розумієте, в чому справа? Е, оці всі казки, все, вони як такі, знаєте, як законсервовані, як кажуть, заархівовані сценарії. І одна людина живе по сценарію, ну, жіночка, да? Живе по сценарію червоної, е, червоної капелюшка, інша е, принцеса якась. От якщо подивитися, знаєте, так фабулу, то виходить, що по житті це такий працює сценарій. А Гофман написав казочку про крихітку Цахеса. Ну, так коротенько, там довго читати, заснете ще, зараз ще день, а ви заснете. Може, хтось на роботі. Так от, народився такий маленький виродок, як е, цей сказав е, Гофман, курдупель. Таке маленьке, коротеньке, крикливе, хрипливе і зовсім-зовсім негодяще. І матуся з ним мучилася багато. І тут проходила фея Рожа Гожа. Подивилася на це, їй стало жалко. І вона цьому е, виродку подарувала три золотих волосини. Вони там серед його волосся, яке було таке неохайне, виросли. Але ці волосини були чарівні.
І ефект був такий. Коли навколо крихітки Цахеса відбувалося щось гарне, то люди бачили, що це його заслуга. Оцей крихітка Цахес, оце він. А якщо цей крихітка Цахес якусь дурню колотив, щось падав, то людям здавалося, що це хтось навколо нього. І таким чином оцей курдупель почав набирати, як то кажуть зараз, очки, отримувати популярність. І він все ставав популярніший, все краще. Навколо нього е, у людей е, пропадала доля, бо він крав чужу долю, чужі заслуги. А е, собі він набирав очки. Потім закінчилося так, якщо коротенько, то в кінці кінців люди затурбувалися, ну це ж біда, зовсім страшне. Дізналися, що фея там три волосинки ті залишила, і коли вирвали ці три волосинки, то люди побачили, хто перед ними, перед ким вони прихилялися. От. І буває таке в житті? Ну, мабуть, буває. Бо я пам'ятаю, що коли на нашу країну напав ворог, я маю на увазі недавно, не тоді німці напали, без попередження, да? Без попередження, хоча насправді вони попередили. Німці все-таки були більш порядні. А от е, рашисти, вони, вибачте, будь ласка, були учителями підлості для, для німців. І німці не все засвоїли. Вони вчилися у росіян, але не все засвоїли. А тут ці викладачі, вони чітко розбиралися в цьому, в підлості. Так от, вони напали, забрали у нас Крим. Причому напали в той момент, коли у нас країна була оголена. Наш президент, який був патологічним е, боягузом, він перелякався людей, що люди прийдуть після розстрілу на Майдані, прийдуть до нього, запитають, хто це зробив, хто дав команду. І він втік. І він втік не куди попало, а до нашого ворога. І там строчив Путін введи войска. Остановитесь! Так от, нам треба було швиденько-швиденько приймати, вибирати в президенти кого попало, аби швиденько заповнити цю посаду, щоб, е, не, ну, щоб Путін уже не міг користатися е, цими папірцями е, цього президента. Поки не з'явиться новий президент, отой Яник, отой зек, отой боягуз, він вважався формально президентом.
Так от люди вибрали Порошенка. Ну, що вам сказати, ну, звичайний бізнесмен. Звичайно, як будь-який хазяїн, як будь-який газда, він, звичайно, турбувався про своє хазяйство. Ну, це так є. Були в його е, недоліки за цей час, однозначно. Але коли він став газдою для всієї України, то він схопився за голову. Армії немає, казна розкрадена, і е, ворог готовий рухатися далі. Він використав свій авторитет, свої знання. Ну, звичайно, на початку ніхто не думав, що це просто війна, реальна війна. Просто нас забрали Крим, забрали. Але ніхто не очікував, що почнеться, як то кажуть, вбивство людей. І, звичайно, враховуючи на те, що ніхто не очікував, що це війна, що це ворог, а просто там якісь банди бродять. Та ми їх тут. І все. А ні, нічого не вийшло. Панове, це була помилка. От йому і кажуть, він нам обіцяв, а не зробив. Ну, панове, ви ніколи дурню не казали, ніколи не обіцяли дурне, не розуміючи, що перед вами відбувається. М? Пам'ятаєте, як Христос сказав, що хай кине камінь перший той, хто сам без гріха. Але питання не в тому. Країну він піднімав. Завдяки правильним, неправильним договорам Мінським. Але наступ був зупинений і війна була переведена в позиційну, при якій гине менше людей. І цей час використовувався для того, щоб підняти нашу армію. До речі, дуже низько вклоняюся я нашим людям, нашим волонтерам, які нам не дали померти з голоду. Допомагали нам з одежею, допомагали нам з броніками. Свій броник я собі сам придбав. Ну, як придбав? Перший броник мені подарували, зроблений з такого гамняного матеріалу. З десяти метрів п'ять сорок п'ять куля робила дірку десь міліметрів до десяти діаметром при пострілі. А от уже другий бронік я купив сам. Класна сталь. Ну, питання не в тому. Ми, коли ми пішли захищати країну, ми були готові платити свої гроші за те, що ми туди воюємо. І нам дали зброю, і ми за це були дуже вдячні.
Так от, панове, під час війни, під час розрухи країна підніматися не може. Мало того, у нас весь час в країні діяло вороже підпілля. Коли країна відділилася, Україна стала незалежною, в лапках, у нас було тільки кегебовських агентів близько одного мільйона. Це армія, панове, величезна армія. Мало того, була проведена ще додатково вербовочна операція серед керівництва країни. І один Бог знає і кацапи, скільки в нас досі працюють отих завербованих начальників. Так от, в той момент людина, яка повинна була воювати за країну, боротися за країну, вона повинна була бути як Штірліц в ворожому гнізді. І, відповідно, треба було якось на себе підкупляти, якось так іще крутитися, перетягувати, бо країну треба витягати. У нас радари не працювали. Для цього треба було з Росії привезти така радіодеталь клістрон, без якої радар не працює. Але люди, які захотіли скористатися цим моментом, для того, щоб отримати владу в Україну на наступних виборах, вони почали підривати, коли кажуть, не на часі, під час війни це не можна. І коли кажуть ті люди, які самі це робили, панове, у вас просто, ну так, хоч по-чоловічі, совість є, але, панове, я вам скажу, в політиці совісті немає. В політиці совість – це недолік. Політики, от політики, це повинні бути безсовісні люди. Звичайно, вони не повинні показувати, що вони безсовісні. Але, уявляєте, от політик пообіцяв, ну, не розібрався і по-дурному пообіцяв. І виявляється, що він був неправий. І за це відповідає вся країна. Так от, оглядаючись на країну, політик повинен так обіцяти, щоб в його була завжди можливість цієї обіцянки викрутитися і сказати, я нічого не обіцяв. Тільки просто люди цього не розуміють. Люди, у яких є досвід керування фінансами тільки в своїй кишені, і то не завжди. Вони пробують оцінити керування фінансами країни.
Так от, я кажу про Порошенка. Коли мені кажуть, що я е, за Порошенка, я його агітую. Ні, панове, ні. Просто пам'ятайте правило, із двох зол вибирай менше. І на той момент Порошенко діяв дуже добре. Можливо, він не зробив усе, що міг. Коли кажуть, а чому він не продав свою фабрику? Ну, добре, панове. Він його від фабрики, чому він не продав, то я вам скажу. То що на вас, дорогі мої українці, розумієте, ви наскільки ненадійний матеріал, не тільки ви, взагалі люди самі по собі. Вони зараз тебе люблять, потім тебе ненавидять. І потім він залишається без всього, да? Ну, гроші там осталися, але вони профукаються дуже швидко. А ця фабрика, це його, все-таки його стараннями зроблено. Розумієте ви це чи не розумієте? Але ті люди, які отримали просто виграш, там стали мільйонерами. Просто, знаєте, от з неба впали їм гроші, вони їх профукали, простяли. А він, навіть якщо його татусь десь якось там гроші накрав, я навіть вірю, що він накрав, і то як накрав, цеховиком був. Те, що називається зараз бізнесмен, в Радянському Союзі це переслідувалось по закону. А насправді просто люди організовували кооперативи, але вони повинні були бути таємними. Так от він ці гроші не профукав, не простяв. Але його почали чорнити. Причому дуже толково, чітко. І в цей же час показують кіно, де показують крихітку Цахеса, який всі вирішує питання, чесний, порядний, їздить на велосипеді. Пам'ятаєте, як коли цього Цахеса вибрали, як він казав? От, живуть вони в таких дачах, там іще що, діток там треба поселити. Ну, скільки діток там живе? Тільки одна дітка, крихітка Цахес. Живе в тій державній дачі. І так далі. Всі обіцянки, які були перед тим. Пам'ятаєте, віршик розказав, що дурню тільки збрехати і все нормально. Ну, і що із того було, що було сказано, правда? Все по віршику, панове. Все по заповідям. Так от, пана Порошенка оббрехали. Але чому так наполегливо наша крихітка Цахес хотіла Порошенка посадити?
Це не просто те, що він людям обіцяв. Якби він людям обіцяв боротися з корупцією, то він би нормально просто підписав призначення е- антикорупційного прокурора. Він тягнув до останнього. І то, коли підписав, уявляєте, ну яка невдячність, раптом виявилось, що волонтерку в Запоріжжі крадуть. Ну, ну хіба можна таких непорядних людей на такі відповідальні посади набирати? Вони ж зразу не дають красти. Сволоти. Але повертаємося назад. Кого ми найдужче ненавидимо? Ми найдужче ненавидимо того, кого ми боїмося. Того, хто може зашкодити нашим конкретно життєвим необхідним нам планам. А чи був якийсь план? Панове, пам'ятаєте, коли на початку казав, та я на два роки приходжу. І коли він став президентом, це я кажу про крихітку Цахеса, то в Верховній Раді було оте е, турбо-голосування. Миттєво, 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 миттєво закони міняли, готувалися, за два роки і все зробить. Що зробить? Війну зупинить? Панове, війну зупиняє той, хто її розпочав. І просто перестать стрілять, це тільки, знаєте, от, е, дуракам тільки збрешеш, і він це повірить. Це просто замануха. Коли на тебе напали, і ти не відбиваєшся, це значить, що ти будеш просто побитий або вбитий. От це єдине, що ти досягнеш. Це якщо ти сам розпочав війну, ти сильніший, і ти б'єш, б'єш, а потім кажеш, то хвата йому. І після цього війна зупинилася. Але це повинен був сказати не ця крихітка Цахес, не наша, а російська, Путін. Це він повинен був сказати, що все, перестаємо стріляти. Ну і давайте і Крим віддамо, там іще що там. Ну, то так, ми ж казки, я ж казки розказую, панове. Так от, панове, є. Коли я кажу, що е, викладав про Небесний Єрусалим на території України. Добре, панове. Ви не вірите в Небесний Єрусалим. Добре. Окей. Хоча, от, чесно кажучи, от, дуже все туди складається. Але в те, що команда підприємливих ділків захотіли отримати країну під своє керування і з цього отримати вигоду, звиняйте, будь ласка, вигоду вони отримали. Ну, хоча б, е, хоча б таке, ну, ради цього, звичайно, не варто було, це дрібниця, але все-таки, пам'ятаєте, коли тільки Цахес став президентом, то він шість мільярдів повернув недовкрадених грошей Коломойському, своєму компаньйону. Весь світ знає, що він злодій, що він обібрав Приватбанк, він вивів з України гроші, на його кримінальна справа, це про Коломойського кажу. А в Україні йому повертають гроші. Він збиток, і він ще в суд подає, поверніть мій Приватбанк, я ще не докрав. Там іще щось є. Так от, панове, вибачте, будь ласка, ота манікальна неприязнь, коли кажуть, що ми повинні разом боротися з ворогом. Так давайте разом. Порошенко допомагає армії. Давайте, хай він краще допомагає більше. Ви про це чули, що Порошенко допомагає армії? Треба пошукати інформацію, щоб знайти. Так от і це є, панове. Зараз ми маємо крихітку Цахеса. Але настане момент, коли ті три волосини покинуть його бідну голову, і голова його буде бідна. Мені одна гарна жіночка написала, треба ж мати співчуття до президента. На його долю випала війна. Панове, це не на його голову випала війна. Це на нашу голову випала війна. І зараз український народ разом з українською армією відбивається від ворога. А наш славний крихітка Цахес, його якось так, знаєте, і наші партнери все так, йому дають можливість там в Європі сказати щось, те, і коли перед ним щось написано, то він може щось путнє й сказати. А коли він залишається без папірця, то він раптом визнає, що так, за півроку до початку війни, ну як до початку війни, до, до початку атаки Росії, він знав, що буде атака. Але він е, не, нічого не, не, не робив. Бо якби він почав робити, то він би почав втрачати по сім мільярдів щомісяця. Панове, а скільки ми зараз втратили е, завдяки тому, що ми не підготувалися до цієї війни? Це я кажу за матеріальні речі. А скільки погинуло людей, яких не попередили про те, що нападуть. Люди добрі, в ліса уйдіть. Там не будуть вас бомбити, хоча б так, сказали. Ні. Нічогісінько. Сидіть по домам, шашлики чекайте. Ну да, коли хати почали горіть, то стало пахнуть піджареним м'ясом.
Добре, панове, ось така казочка. Єдине, що в цьому є гарне, панове, що все-таки нам допомагають ті люди, які, може, і не збиралися нам допомагати. Але коли вони переконалися, що українці, вони вирішують світову проблему із тим московським карликом, який, ну, власне кажучи, уже давно всі знають, що зараз у нас, скажімо, який там дубль, другий, третій карлика на екрані російському виступає. Тобто є якась команда, яка виконує свої плани. І коли почнуть ці плани зовсім труситися, сипатися, вони якогось чергового карлика, який вже знову-таки надірвався на посаді, помер, вони віддадуть. Але, панове, ми разом з армією гонимо ворога з допомогою зброї, яку нам дають. І ми їм за це вдячні. А крихітка Цахес, яка нічого не зробила для того, щоб наростити нашу зброю, замовити ті ж самі Нептуни і все інше, тепер його мікрофон є, він репетує: «Дайте зброю!» Панове, ну, дайте зброю, це правильно. Але чому ж за три роки єдине досягнення для країни – це коли вже біда, кричать: «Рятуйте й додайте зброю»? Добре, панове, дякую за увагу. Тримайтеся, мої любі. Ми українці. Ми і терплячі, і витривалі. І ворога ми не тільки прогонимо і переможемо. Але нам треба іще змінити своє ставлення до життя і до країни. Бо ми ж не підемо туди. Куди ми підемо? До Уралу чи ще куди далі? Звільнять, да? Ні, панове. Ворог там і залишиться. І він буде збирати сили, щоб знову напасти. І нам треба буде постійно бути сильними. І так буде. Слава Україні! Слава нашим героям! Удачі, мої рідні! Тримаємося!